Медсестра підкликає санітарку. Катю, пам'ятаєш, минулого тижня я тобі казала, щоб ти пацієнтів не посилала нах? Так, пам'ятаю. Тоді розпишись, що ти прослухала лекцію «Етика та деонтологія у медичних закладах». Розмовляють батько із сином. Синку, як прізвище вашого директора школи? Не знаю. А як прізвище твого класного керівника? Не пам'ятаю. Ну ти даєш. Тобі 15 років, а ти завів. Не знаю, не пам'ятаю. А в якому класі навчаєшся, сподіваюся, пам'ятаєш? В третьому. Слава Богу, а я думав, ти зовсім дурень. Куме, що робити? Порадь. До мене так часто їздять гості, сил нема. Та це розплюнути, Микола. Бідним позич по десятці, а в багатих проси позичити по сотні. Повір, що й ті, і інші оминатимуть тебе десятою дорогою. Хто найбагатший фермер у світі? Путін. Чому? В нього 140 мільйонів баранів і найбільший в світі свинарник. В одному селі жив фермер Володя. Якось поїхав він до міста і на розпродажі купив ультрасучасну автоматичну електродоїлку для своїх корів. Приїхав додому, розпакував, прочитав інструкцію та й вирішив першим чином на собі випробувати. Насадив собі на член шлангу, закріпив, встромив у розетку і натиснув кнопку «Увімкнути». Сидить, кайф ловить. Раз кінчив, сподобалось. Він доїлку не вимикає, далі кайфує. Другий раз кінчив, потім ще. Не помітив, як уже й вечір на дворі, і щось уже й підупав на силах. Натискає кнопку «Вимкнути», а агрегат не вимикається. З розетку вилку висмикнув, однаково шкварчить. Тут Володя якось до телефону дістався, дзвонить до сервісного центру фірми-виробника і кричить: «Що це за казна що? Як вашу електродоїлку вимкнути?» Йому відповідають: Не переживайте, шановний, наша електродоїлка виготовлена з застосуванням найновітніших технологій. Вона сама вимкнеться, щойно надоїть 10 літрів молочка.